Ковдри, теплий одяг, продукти харчування, чай та кава, а ще дитячі малюнки та листи підтримки для українських бійців. Величезну кількість таких необхідних речей для солдатів хмельницькі освітяни назбирали усього за тиждень. До благодійної акції долучився кожен район краю. У результаті допомога ледь помістилася в актовій залі обласного департаменту освіти та науки.
Тиждень тому Департамент освіти і науки обласної державної адміністрації виступив ініціатором проведення акції, яку ми умовно назвали «Зігрій солдата», і запросили добровільно долучитися усіх освітян, причетних до освіти, українські родини, до збору теплих речей, до збору продуктів харчування.
Усе зібране небайдужими волонтери доставлять у зону проведення антитерористичної операції. Денис на власному авто доправляє допомогу на схід з літа. Чергову порцію речей швидше за все повезе у Новоайдар та Старобельськ, що на Луганщині.
У мене великий дуже такий подив від кількості зібраних речей і від кількості зібраних продуктів. Якщо чесно, це дуже велика кількість. Я навіть не знаю, за який час нам зараз це все прийдеться перевозити. Але ми зобов'язуємося це все доставити із рук в руки на передову, де наші солдати вкрай потребують цих речей і цих продуктів.
До слова, це вже не вперше хмельницькі освітяни підтримують армію. Влітку гуманітарний вантаж зібрали представники професійних училищ.
Я ще раз дякую нашим освітянам, які проявили свою громадянську позицію, яку проявили свою людську позицію, тому що е, одна справа співчувати мовчки і казати, коли це все закінчиться, а друга справа відмовитися е, від е, якоїсь послуги чи відмовитися е, від лишнього якогось делікатесу, а купити бійцям е, пару шкарпеток, теплу, теплу одіж чи ковдри.
Акція «Зігрій солдата» триває. Освітяни кажуть, допомагатимуть фронту стільки, скільки це буде потрібно.